Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцяте липня, слава Україні! І так, друзі, кому мед качать, а кому на зиму збирати. У нас вже, друзі, розпочався безвзяточний період. Сьогодні, якщо буде у мене час, познімаю другі корпуса. Сьогодні розпочну з трьохсотих. Спочатку їх всі здойму, а потім буду знімати по одному сто сорок п'ятому і перелажувати на ті сім'ї, котрі е, виділили для себе, що можуть зимувати з сто сорок п'ятими корпусами. Е, мед цього року, скажімо так, ну, як і завжди у нас, середненько. Якийсь був взяток, але все рівно приходилося підгодовувати. З початку літа підгодовували, мабуть, три рази. Перший раз, коли зняли сто сорок п'ять корпуса і давши їм пусті корпуса, знали, що у них туди може бути мало з кормами, давали їм е- раз дали, потім ще раз дали, щоб не хвилюватися. І потім недавно теж були дощі, були мінуса пару днів підряд, і теж їм давали підкормку. Так що в нашому випадку треба краще дивитися, щоб сім'ї мали корми, щоб не було ніяких е, ну, коротше, приключень. Краще їх підгодувати, щоб, щоб все було добре. Так що, друзі, залишаємося, якщо буде час сьогодні, буду знімати, подивлюсь, поки продемонструємо, що да як. Недавно займалися, скажімо так, теж підготовку на зиму, дивилися на якість розплода в нижніх корпусах, так як ми тільки подивилися, чи матки розпочали сіяти, ми їх не шукали, на них не дивилися і по великому рахунку не знаємо, наскільки там все якісно. Потім у нас був час, це буквально три дні назад або чотири, зайнялися цією роботою, все зробили, замінили тут чотири матки. Двох, по-моєму, не було зовсім в гнізді, пропали. А дві нам не сподобалось, поміняли. Із ста десяти сімей, ну, чотири матки, нехай буде чотири відсотки. Мене такий процентаж задовільняє, і це, для мене це супер. Так що, друзі, е- ну, якось так. Будемо, будемо знімати, потрібно починати загодовувати, так як, дивившись на розплід, бачимо, що розплодні рамки не зовсім на них є корм, якщо бокові ще мають, по одна-дві рамки бокові кормові, та самі розплодні рамки в центрі гнізда, декотрі не мають зовсім нічого, або доїли залишки, так що потрібно знімати і починати годувати, і починати обробляти. Так як в нашому випадку ми обробляємо ну, всю нашу практику з першого серпня починаємо обробляти, для того, щоб, повторюсь, для чого. З медом у нас тут погано. Наша основна ціль в бджолярстві – це е, Ну, вивод маток, пакети і тому подібне. Хоча пакети ми вже, вже пакетами не займаємося. Хтось зараз скаже, а як ти тестуєш свої матки на мед? Друзі, херню не пишемо, бо за роки п'ятнадцятирічну практику, повірте мені, достатньо є людей, котрі займаються цією роботою на е, взятках, як з ріпака, з липа, акації, соняшника і тому подібне. Є наші клієнти, котрі, беручи від нас маток, е, регулярно нам дають якісь звіти. Є така практика, знаєте, у декотрих маткарів, що як тільки йому хтось вишле якусь фотографію або невеличкий кусочок ролика, де демонструє там якісь рамки медові або якісний розплід, і відразу там діляться, ну, називають ролики отзыв від клієнта. Друзі, у мене таких отзивів, що я їх не встигаю передивлятися, так як клієнтська база велика, і таких отзивів, самі розумієте, що дуже багато. Літок чого не держиться. Треба порівняти. Так що, друзі, все, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, прийшли ми на матковидний точок і хочу би подивитися, бо я періодично кожен день або кожен через день ставлю веси на нуль. Ну як на нуль, на вагу, щоб розуміти, в якому направленню йде. І от ці останні дні потрошки по пару грам, по пару сто, двісті, триста, пів кіла потрошки паде. Ну і зараз ми з вами теж подивимося. Так, вчора було стільки. Так, да, стало знову легше. Вчора то було дуже замітно було, бо коли працювали в нуклеусах, та вже нам прям лізли в... Так, скільки у нас тут? Грам триста, мабуть. Так, триста грам. Вчора, коли працювали в нуклеусах та коли зрізали якісь там нарости і тому подібне, та вже лізуть в, в е, тазик, ну і мішають працювати. Так що все, в нас вже закінчилося. Зараз наступний взяток, це буде золотарник. Він у нас розпочинає цвісти десь п'ятнадцяте-двадцяте серпня, не скоріше. У когось вже розпочинається, у нас зараз. Вчора теж розмовляв з одним колегом, теж говорив, чи, ну, нас, він нас питав, як діла обстоять з роботою в нуклеусному парку, чи не є нападів. Кажу, в нього такі напади, що не дають працювати. О, вона. Дивіться. Висить. Я думав, то листя пов'яли, а це привилась якась, якась фігнюшка. Якась фігнюшка привилася. Вполне вероятно, що і наша, може і не наша. То є колега вон за забором, пару сімей у нього є, буває таке, що вилітають. Або може і наша. Якийсь нуклеус міг запросто злетіти. Тепер стоїть жара, днем доходить до ста градусів. <laughs> Ну, я шучу, що достану, дуже тепло. І така, така ситуація. Добре, друзі, все на цьому не завершую. Дивимося далі.
І так, друзі, у нас ранішній відбір бджолиних маток. І сьогодні, сьогодні сняли ми, залишки привились опять. Сьогодні, ну, бляха-муха, такий дуже гарний прийом. Не прийом, а відбор, скажімо так, дев'яносто два відсотки составляє. Два дні підряд, один день зовсім там було десь шістдесят три відсотки плідних маток по відношенню до маточників. Другий день було десь шістдесят шість. Я вже трошки почав розстраюватися по поводу того, що все вже потрошки кінець сезону і з кожним разом буде все хуже і хуже відсоток. Ну сьогодні от, сьогодні дев'яносто два відсотки. Бух! І я знову радію. Так що, ну, це дуже гарно, коли ти береш, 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 десять возьмеш, одну не возьмеш. Це дуже гарно. Тим більше при роботі без ревізій і без всякої суєти лишньої. Так що дуже гарно. Е, працюємо далі, а піаром працює далі. Все працює. Залишаємося, дивимося далі. За маточки наговорив, що відбираємо, а не показав. Зараз вийму із карману. От у мене такий карман, як завжди. Я вийму трошки. От бачимо, говорив про безвзяточність. І вже починають і виховательки, вони кожного дня ся підгодовують. І може їм там трошки пахне і лізуть. Друзі, такі красуньки. Красуньки. Видко, що то матка, да, друзі? Ну, прошу не хвилюватися тих, хто при отриманні буде бачити менший розмір, так як за дорогу вона в будь-якому випадку зменшиться, но в сім'ї потім набере нужних об'ємів. Все, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, хотів би вместе з вами зараз зняти на цій сім'ї е, другий корпус, зразу поставимо зірочку. Ну, лізу не для цього, щоб поставити зірочку, лізу конкретно треба мені одну рамку відкритого розплоду для підсилки стартера. Е, і надіюсь в ній знайти. Взяли взамін одну рамку темну е, для того, щоб матка там сіяла, ну і будемо працювати. Заодно вже тут, вже і покладемо е, другий корпус. Покажу другий корпус зірочку. Подивимося, що тут та як. Щось тут много бджоли. Ну, то Бог з ним. Добре, що много. Добре, що немало. О, бля. О! Машенька, як там? Подимі маленько.
А, чекай.
Ганеманка зацеплена.
Вроде бы да.
Де? Ага, ганеманка на місці.
Да.
Друзі, цей до, е, дуже важкий корпус. Ну я в прошлий раз, коли його ставив на цю сім'ю, він був в переміжку з кормовими рамками. Так що тут не все. І, ну і також ми його підгодовували, як і другі сім'ї. За цей період, за літній, ми підгодовували три рази. Так і ця сім'я не виняток. Ну, зараз знайдемо тут розплод. Заодно подивимося, що в гніздовому корпусі. Чи є якісь корма тут. Ну, тут є корм, тут є корм, тут є корм. Так, дивимося. Останній раз ревізію тут робив вместе з вами. Доволі давно то було. Це, кстати, рій. Це на, наш же і рій. Від нас же і утік. Ми його відразу поставили на два корпуса. Рій був доволі великий. Ну да, тут маточка сіє. Тут і печаточка, і відкритий. Яйця на ці рамочки є. Ну, нам би треба більш, більш відкритий розплід. Так.
Давай мені рамку.
Я, я. Візьму ящик. Так, візьму ящик. Ну, подивимося. Це теж в переміжку.
Угу.
Так, це теж в переміжку. Хтось мені дзвонить.
Номер телефону. От.
Ну, збір.
Угу.
Так, быстренько дивимося. Тут теж в переміжку.
Угу.
Так, в яку сторону, Машенька, йти? Щоб знайти.
І там печатка, і там печатка.
Нам,
І тут печатка.
мабуть, ця.
Тоже печатка.
Да, тут уже все вийшло.
Може.
Так. А це вже, мабуть, і кормові.
Дуже кормова, да.
А, ні, є.
Я її розп... відкрити.
Ні, тут нема розплоду. Мабуть, бо цю маточку навіть би треба поміняти. На це є ряд причин. Ну, як мінімум, тот, що ця сім'я пішла в ройку і уроїлася. Ну, зараз мені не до цього. Вже як є, так нехай буде. Зараз вже возьму відкритий розплід від неї. Ну, от ця, а от, кстати, і маточка.
Угу.
І от якраз вона така темненька, страшненька рамочка, та її заберемо.
Угу.
Так, нехай йде. Кинули маточку туди. Яка наша задача? Стрясли, забрали. Все. Цю ставимо рамку на місце. Так, цю ставимо на засів матці. Все. Все зробили. Нехай так і буде. Зірочку ставимо на місце. Як це виглядає? В нашому випадку це просто кусок О С Б і е, сам бджоловидаляч. Він якраз має висоту один сантиметр, і в наших вулях якраз так і виходить, що один сантиметр над рамочного пространства. Коли ми його ставимо, у нас О С Б лягає на фальц, а сама зірочка, виходить, ложиться на рамки. О С Б вирізано, ну, практично по контуру, контуру вулья. О, бля. Дуже щось важке. Давайте подивимося. Ну, що тут і по великому рахунку дивитися?
Да.
Це не весь мед, я не буду лукавити.
Да.
Це не весь мед. Ну, якась часть була на тих рамках медових, якась часть. Ну, дивіться, друзі, якщо ми нагодували три рази, три рази, ми все, ну, якщо вже годуємо, то даємо около трьох літрів. Ну, такі три варіхи, три літри, грубо говоря, може трошки більше, около трьох літрів.
То менше. А, да, ці літрові.
Да, нехай буде три літри. три літри на три рази, це нехай буде дев'ять літрів. Нехай навіть десять літрів буде. Або десять літрів сиропу, по великому рахунку, ну то п'ять е, кілограм конечного запечатанного продукта в виде, в виде кормової рамки, в виде кормових дві рамочки, грубо говоря, тут корма. А все ж інше, ну нехай буде дві тут рамки було, котрі ми підклали. А якщо ц-, а якщо тут, да, а якщо от вони тут всі такі, ну та рамки чотири, туди, виходить, наносили. Рамки чотири наносили. Ну, от така красота. Да, і то всі рамки такі. Корпус дуже важкий.
Угу.
Да. Все, друзі. Отака процедура нас сьогодні чекає. Будемо так на всі сім'ї ставити. Там подивимося, там е- декотрі сім'ї, котрі мали більшу силу та попрацювали краще на корпусах, ну то будемо демонструвати вместе з вами. Подивимося. Залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, десята година, а ми, мабуть, вже наробилися. Почав падати дощ, не знав, чи вийде в мене знімати, чи розженуться зараз тучі, чи буде ще погода, щоб знімати корпуса, ну вже як буде. Ну, на цьому може ролик закончити. На одній сім'ї я вам продемонстрував, як я то буду знімати, чим користуюся і тому подібне. Ну, тут практика така же. Звісно, тут що в корпусах меду поменше, Кормових запасів. Це так, щоб людям уха не гризли. Я не стиджусь цих словів, слів, та і я можу так собі дозволяти казати, кормових запасів. Е, от всіх сім'ях буде побільше, там скоріше було підставлювалося, в других е, пізніше, ну і тому подібне. Так що на цьому буду завершувати. Е, щось ще хотів додати, а забув що. Забув що. А, друзі, к чому веду? От зараз десята година е, ранку, ми встаємо кожного дня, ну, раніше за шість, нехай буде в шість встаємо. Уже в сьомій почти завжди на пасіці. Пройшло три часа, три години, і ми зробили всю роботу, котра зв'язана з е- нуклеусним парком на сьогоднішню годину. По великому рахунку, от можете самі порахувати, що за три години ми обслуговуємо от такий нуклеусний парк, який ви в нас демонструєте. Бо є декотрі люди за рахунок різних технологій, різних помилкових дій, е, такий нуклеусний парк будуть обслуговувати. Їм сутки не хватить, щоб обслужити такий нуклеусний парк. По-перше, нас є троє, це бабушка, моя дружина і я. Це троє ми робимо. Ну, нехай буде четверо, бо наш няньо теж в цьому приймає участь, він як мінімум колотить нам кожного дня сироп, для, ну, котрий потрібно підгодовувати нуклеуси, бо ми кожен день, день в якусь часть нуклеусів дивимося. Також виховательки колотить сироп, коли треба е, косити, він косить, тому подібне. Нехай буде навіть четверо людей обслуговують такий нуклеусний парк. Ну, сьогодні ми трошки скоріше його обслужили, зазвичай до одинадцятої години. Сьогодні на годину скоріше встигли, не знаю як, ну отак, так у нас вийшло. Так що, друзі, ми то теж раніше мали в два рази, а то й в три рази нуклеусний парк менше, а робили до одинадцятої години кожного дня, бо, наприклад, таку процедуру, як годування нуклеусів, ми залишали на вечір, як прекращали літати бджоли. І це деколи нехай буде в вісім починали і до одинадцятої кормили, так як нуклеусний парк не маленький, а кормити треба там по двісті грам, скажімо так, по сто грам, коли старі були нуклеуси. Там зовсім по сто-сто двадцять грам ставало, і це розтягалося, друзі, ну, на дві-три години такої роботи. Так що, друзі, технології технологіями, вони дуже, по, дуже, дуже потрібні в нашій справі. Все, дощ починає падати, небо затяглося повністю, ну там, там ще, от туди якраз ідуть хмари. Гідрометцентр так і обіцяв, зранку хмарно все з проясненням, потім невеличкий дощ, а потім сонце. Може, ще буде сонце, буду працювати. Ну це вже е, буду робити сам. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!